Отак бери ручками. От. О, діла буде. Будеш сильний козак, виростеш.
В суботу напередодні трійці в Кудлаївці йдуть до річки по явір. Явір за офіційною назвою аїр тут називають яроєм. Катерина Кулик родом з іншого села. Там явір має іншу назву.
Маюр у Авдіївці, в моїй, маюр.
Ох, а колись ми його їли. Наривали отакі пуки, ставили у відро з водою і три дні їли, щоб сила була, щоб на ціле літо було здоров'ячко.
Ірина по явір ходить кожного року і навчає подружку, як треба правильно очищати стебло.
То дальше не
Солодке, схоже трішки на огірок.
Корінь явору в Кудлаївці вважають ще й цілющим, розповідає Галина.
Його очищали, мили, потім дрібнили на маленькі кусочки його і сушили. А тоді або заливали прямо в баночку, заливали горілкою. І от коли болів шлунок, оцю ложечку десертну на що серце, і переставало. Кажуть так старі люди. Я сама таке пробувала. Помагає.
Зараз помиємо, щоб чистенький був.
Де росте яур, там коні п'ють воду, вона чиста. Можете бути спокійні.
Святою водою вас. Щоб свято здоров'я були. Отаку.
Да. І не хворіли, і не боліли.
Да, не хворіли, не боліли.
Раніше ж були глечики глиняні, у них молоко зберігалось. Оце їх парили, як ми його називали май, ну зовсім другий запах молока.
Повертаючись з річки в село, по дорозі наламують гілочок липи та клену, додають, як тут називають, конуфер, шовкову траву, м'яту.
Ложи сюди. А я сюди додолу так.
Проходьте, проходьте.
Доброго дня!
Будьте здорові, зеленими святами.
М'яту. Давай м'яти сюди. О! Осику і дуб вставляли у ворота у хлів, де худоба стоїть. Колись говорили, щоб відьма не забрала молоко у корівки, а дуб для того, щоб здорова була сім'я і здорова була худоба. Ну, в хаті дуб не ставили, в хаті тільки оце липу, клен широколистий ставили.
На молодь чекають гойдалки. А жінки журяться. Свято цьогоріч з присмаком суму. До кордону звідси напряму чотири десятки кілометрів. Вибухи чують чи не щодня.
Це три дня щось слабо було, та ти ж аж двері ляпають.
Якось тише було. А буває так, що, да, що трясуться шибки.
Наче дядька хороший у двері стукає.
Ви представляєте, що це таке?
Два сини наші в Зе Се У, онучок у Зе Се У. Так що душа болить. Ой, не питайте вже.
І загадують одне бажання на всіх.
Щастя, здоров'я і, звісно, всім нам миру. Моя земля, моя земля, моя земля, любов моя.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.